Доброго ранку. Тут невеликий такий колаж, набір роликів малих, які показують, як влада, ця кінчена влада, оця коломойщине кодло обкрадає український народ і українську армію.
Друзі, я просто в шоці. Дружина та донька заступника начальника військової частини в Рівненській області були оформлені як військовослужбовці і отримували від 30 до 100 тисяч гривень щомісяця. Самі вони на фронті не були. Ця схема діяла протягом 9 місяців і завдала шкоди державі не менше ніж мільйон гривень. Зараз там перевіряють і інші доплати військовим, які виписувало керівництво цієї частини. Ну і як вам таке? Пишіть в коментарях.
Що зайшов в Епіцентр, а тут така форма висить. Сильно похожа на Збройні сили. Ну, думаю, перевірю етикеточку. Етикеточки немає. Але видно шви. Було прошито. Не для продажу. Ой, кому війна, кому мать родна.
Маркетмову звинуватив Латвію, що їхня гуманітарна допомога хуйово продається, і попросив висилати відразу гроші.
Ще трохи, і на неширокі груди Зеленського почнуть чіпляти грона орденів. Принаймні, коло родини вже заходилися. 2 вересня Кабінет міністрів подав кандидатуру Олександра Зеленського, батька президента Володимира Зеленського, на присвоєння йому довічної стипендії. На масштаби наукових праць не зважали. Так роблять, бо Зеленський дав сигнал по вертикалі, обожнює запопадливі жести і слабий на лестощі, переконаний Омелян.
Він завжди був совком. І, власне, я одразу його не сприймав саме через його внутрішній світ. Бо я чітко бачив, що це людина радянських цінностей, людина радянського ширпотребу.
Совок – скорочення від слів «совєтська окупація», означає людину з примітивними споживацькими інстинктами, яка відмовляється від свободи, живе фальшивими цінностями, культивує несмак і ностальгує по московській окупації. Як же так? Зеленському було усього 13 рочків, коли розвалився СССР, а він і далі громадянин невидимого совка. Вже навіть приятель Богдан каже, що Зеленський просто омолоджена копія стареньких московських генсеків.
Они не просто его вживую зализали до бронзового цвета. Они сделали с него какого-то Брежнева. Слушай, ну как можно? Свой парень, наш, вот такой с народа, и вот это он бах-бах мячик закинул, а там ряд такие чиновники, и они там как пингвины, а-а-а.
І він виявився дуже слабкою людиною, слабкою не тільки інтелектуально, який досі не може зрозуміти, що таке президент і чим він має займатися.
Коли я стояла на блокпосту, так як я є в Добробаті, з нами був воєнком і вручали повістки. Так коли я запитала, чому ж ви не вручили, он приїхав джип.
Не вручили цю повістку. Вони сказали, була така ситуація, вже вручили одному сину судді і ледь-ледь вигребли. Так що, розумієте, якщо ти син судді, якщо ти при великих коштах, то ти можеш собі спокійно далі жити, виїжджати собі за кордон.